Люди зазвичай вони не саму камеру бояться, а бояться те, як вони будуть в ній виглядати, як їх сприйматиме глядач. Вони бояться, може, вони не так стали.
Не буває страху перед камерою, є внутрішній страх, який можна запросто подолати, тренуючись зі спічами перед дзеркалом або телефоном. Саме так вважає досвідчена журналістка Першого міського Вікторія Пінчук, що на майстер-класі для криворіжців поділилася своїм власним телевізійним досвідом, ба навіть влаштувала кілька практичних вправ, які дозволяють навчитися вільному виступу перед аудиторією. Не побоялася такого завдання ось ця дівчина та розказала про своє хобі.
Перемогли на конкурсі візажистів. Кого фарбували, чому такий образ, скільки займаєтеся?
Я займаюся макіяжем вже 2 роки. Прийняла участь у конкурсі ля-ля-ля і зайняла перше місце. Ми фарбували дівчинку в стилі ретро.
Усі охочі могли побувати і самі у ролі журналістів і провести умовне включення в новини. За темою себто телестріму далеко не ходили, розказували знову ж таки про творчий майстер-клас.
Будь ласка, розкажіть, як вам наш майстер-клас, який проводять журналісти з Першого міського? Чи все вам сподобалось, чи знайшли для себе якісь ну, речі, які ви будете використовувати надалі?
Майстер-клас дуже цікавий, дуже гарні поради дають.
Не шкодує, що відвідала захід і Юлія, яка спробувала себе у всіх творчих вправах. Про майстер-клас дівчина дізналася із соцмереж Саксаганської райради. Юлія 2 роки займається візажем та веде власну інстасторінку, часто записуючи відео для своєї аудиторії.
Сподобалось саме вправи виконувати, тому що це найбільш ефективно і ти вже так по факту відчуваєш себе вже перед камерою. Я взяла на увагу те, що я буду вдома відпрацьовувати більш свої помилки. Я побачила, як це бути, як я виглядаю перед публікою, перед камерою.
За 4 роки роботи ведучої у прямому ефірі та журналістки проводити майстер-клас Вікторії Пінчук довелося вперше. Проте кореспондентка каже, для неї такий досвід також видався корисним.
Залюбки відгукнулася на таку пропозицію, тому що було з одного боку дуже цікаво поділитися з іншими людьми своїм досвідом. Він в мене, в принципі, не дуже такий великий, але його достатньо, щоб якісь такі базові навички розказати з тим, з чим я стикалася, як я боролася зі своїм страхом і як я все ж таки його переборола.
Виконком Саксаганської райради творчі та пізнавальні майстер-класи проводить щотижня для жителів району і міста, аби люди у такі скрутні часи могли хоч якось розважити себе і дізнатися щось цікаве з життя людей, які є фахівцями відмінних від своїх професійних галузей.
Ми проводимо майстер-класи на різні аудиторії для людей літнього віку. У нас вже проходив майстер-клас разом з управлінням соцзахисту. Також ми проводили майстер-класи з малювання для дітей з багатодітних сімей, майстер-класи для молоді про СММ. І ось це наш вже четвертий майстер-клас спільно з Першим міським телеканалом, які погодились на таку ідею Дякую вам дуже.
Застосовані на майстер-класі знання від топової журналістки Першого міського усі відвідувачі зможуть застосовувати у роботі під час публічних виступів, ведення сторінок у соцмережах, повсякденні тренування – запорука вільного та цікавого виступу перед аудиторією. Маріола Акуліч, Олександр Довженко, Перший міський.